Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки, що добре, а що погано. Я вам буду розказувати, що намальовано на картинках, а ви будете казати, добре це чи погано. Хлопчик приліпив дівчинці на спину папірець, де написано щось образливе. Чи це добре чи погано? Один хлопчик намагається побити іншого хлопчика. Це добре чи погано, дітки? Дівчинка розбила вазон з квітами. Це добре чи погано, дітки? Дівчинка садить квіти у горщики. Це добре чи погано? Хлопчик допомагає дівчинці піднятися. Це добре чи погано, дітки? Хлопчик заспокоює дівчинку, бо дівчинка плаче. Це добре чи погано? Хлопчики грають у футбол. Це добре чи погано, дітки? Хлопчик дарує дівчинці подарунок. Це добре чи погано, дітки? Дівчинка поливає рослини. Це добре чи погано, дітки?